Друзі, всім привіт! Ну що ж, P G L Cluj-Napoca дві тисячі двадцять п'ять продовжує нас а, дивувати. І в нас буде фінал Falcons проти MOUZ. А, як взагалі, ви спитаєте, це сталося? Зараз будемо розбиратися. А, але а, хтось з цих двох команд отримає чотириста тисяч доларів і дуже сильно підніметься у рейтингу Valve. Власне, Falcons можуть залетіти у топ шість, а MOUZ може піднятися на восьме місце. Неймовірний для обох команд результат, тому є про що поговорити. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива для розвитку каналу. Також надзвичайно важливою є фінансова підтримка спонсорів на Ютубі, для яких вчора вийшло ексклюзивне відео на годину. Ми говорили про різні теми, про m0NESY, читали інтерв'ю Овердрайва. Сподіваюсь, більше не будемо такого робити, але таке було. Тому, якщо ви теж хочете мене підтримати і отримати доступ до ексклюзивного контенту, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. А, що ж, почнемо з першого матчу. MOUZ грали проти Astralis, і а, Astralis поступилися. Вони феноменально інферно провели. Перша половина чудова, неймовірна, рахунок вісім два. Грали дуже добре, дуже погано грали в захисті MOUZ, дуже пасивно, зовсім не йшли в жодне заняття простору. Цим користувалися постійно Astralis, в них постійно було в, під контролем більше, ніж півмапи, і через це все було просто супер. Ну, наприкінці трошечки не вистачило, було декілька помилок, вісім на чотири, але ну не страшно. Особливо враховуючи те, що не виграють чотири поспіль в наступній половині. дванадцять чотири, я вже розслабився, все супер красиво. Бам, дев'ять поспіль команда програє. Рахунок тринадцять дванадцять на користь MOUZ вже на додаткових. Вже, здається, Astralis починають камбекати, типу, нарешті виграють два в захисті, але в атаці не беруть жодного, і через це данці програють свій вибір. Дуже добре грав Спінкс, він величезний вплив а, зробив, особливо його ентрі були дуже важливими. Власне, тут часто було той, хто в атаці робить ентрі, той відразу а, практично гарантовано забирає собі раунд. Знову ж таки, купа питань до Станна, тринадцять на двадцять і жодного імпакту від нього на вигляд не було. Васкедіан двадцять чотири на двадцять три грає, вісімдесят шість A D R, це не просто якісь там леві фраги, один двадцять два рейтингу. Все супер виглядало як для Astralis, але провал, провалилися. Я не знаю, що ми, мені здається, що вони трошечки розслабилися і почали занадто сильно пушити. Плюс програвалися оці всі а, в захисті ентрі-дуелі, і через це їх MOUZ добивали, бо а, ті моменти, коли вони хотіли вже собі Astralis дозволяти більше, як завжди, грати а, більш такий активний захист, вони не могли цього зробити, бо були е, просто інста в меншості на початку раунду. А далі на нюк вони прибили опонента, хоч і захист був не такий впевнений, вони взяли всього шість раундів, але атака була дуже хороша. Програли пістолетку, після якої виграли шість поспіль, взявши форс. Багато взагалі форсів Astralis брали, або принаймні доводили їх до якогось близького моменту. Ябі, Штайр, Девайс знову показали свій хороший рівень. До Ставна знову були питання, але цього разу це ніяк не вплинуло на результат на мапі. У MOUZ ця мапа зовсім не готова.
тому нічого дивного не сталося. Ну а на Еншенті здавалося, що непогано стартують Astralis, п'ять два рахунок, але потім а, програється битва за економіку і просто один за одним раунди програються. Xertion грав неймовірно, Торші грав неймовірно, і нарешті вімкнувся Джемфат, який особливо на Інферно був дуже-дуже слабко виглядав. А, нічого не вийшло. І в результаті з рахунку п'ять два Astralis програли дванадцять поспіль і нічого не змогли в захисті продемонструвати. Було кілька близьких моментів у них, все ж таки, але це навіть не доводилося до якихось клатчів. Все просто повністю контролювалося MOUZ, і здавалося, ніби це Astralis нова команда. Ну, там не сказати, що у MOUZ були якісь тактики, вони стріляли дуже добре, всі причому, у них і Бролан добре не стріляв. Тож такий результат: Astralis падають у матч за третє місце, а MOUZ проходить у перший же фінал на першому ж турнірі з Спінксом. Дуже добре. А другий півфінал завершився взагалі два нуль. Falcons здолали FaZe. Пікалась Dust два та Ancient, як ми очікували, на Decider Mirage. Ну, цього я не очікував, але це не так важливо, бо Deciderу не було. Falcons взяли в атаці аж сім, це доволі непогано. Після чого змогли FaZe трошечки адаптуватися, виграли аж п'ять поспіль, десять сім, все супер. Потрошки здається, що ви доберете вже хоча б тих два раунди, щоб до додаткових довести. Але ні, дуже, дуже сильно вімкнувся Ніко та Меджиска в захисті і не дали вже опоненту взяти більше одного раунду в атаці. В результаті вийшло так, що змогли Falcons дотиснути з рахунком тринадцять одинадцять, вони переводять на другу мапу вибір суперника Ancient. Ну і Ancient тут інколи як піде. В FaZe головне було вхопитися за камбек на другій половині, бо першу вони програли з рахунком вісім чотири. Теж були близькі моменти, були хороші моменти, але купа разів там Falcons просто вибивали якісь вже мертві пленти три на три, два на три, Кіксан там виходив, робив просто по трипл кілу в сайті. І змогли Фалкони аж вісім в захисті. Це доволі непогано проти Фейзів. А далі що сталося? Беруть FaZe першу пістолетку і заливають форсу. І з цього вже дуже важко камбекати, бо рахунок дев'ять п'ять, у вас немає зовсім економіки. Доводиться все до дванадцять п'ять, коли FaZe беруть ще один, але в результаті тринадцять шість. Брокі зовсім не було видно на мапі, він весь цей турнір грав дуже непогано, але зараз просто провалився. Так само від Рейна було недостатньо імпакту. Ну, фактично проблема була не в цьому. Якби вони а, краще трошечки відіграли там деякі моменти, то була б і статистика, і все. Але вийшло так, що Декстер був у формі знову, Кіксан видав двадцять на вісім, двадцять на вісім капітан видав. Ну і Ніко стабільно своїх там майже дев'яносто А Д Р вивалював. І при цьому не просідав ще й Тесес. В них Чотири гравці відіграли в рейтинг один двадцять п'ять або вище. Тому а, феноменальна гра від Falcons, вони вже знову ж таки обростають цим м'ясцем, пір'ям обростають і стають схожими на повноцінну команду. Та тепер зіграють у першому в історії цієї організації фіналі. Best of п'ять це буде проти MOUZ. Але давайте спершу поговоримо про матч за третє місце, який почнеться раніше о п'ятнадцятій нуль нуль, де зустрінуться Astralis та FaZe у матчі Best of три. Ви знаєте, матч тут такого сумнівного турнірного значення. Ну, тут якби за третє місце сто п'ятдесят тисяч, за четверте вісімдесят сім. В цьому плані є різниця, але загалом вона якось не дуже сильно впливає на цю всю історію. Мені здається, що в Astralis буде більше мотивації це виграти, тож якось я і більше шансів в них бачу тут, бо для них важливіше якраз таки здобути тих лишніх декілька десятків тисяч, ну, це фактично сімдесят тисяч, це дуже багато, майже вдвічі більше за третє місце, здається, ніж за четверте. Тому мені очікується, що може бути тут е, такий результат близький на користь Astralis. А, власне, якщо по мапах, то в нас не буде Трейну та Анубісу, тут якихось несподіванок не може статися. Astralis мають пікати Інферно, інших варіантів я не бачу. Фейзи розглядають, напевно, або Ancient, або Dust два. Я схиляюсь все-таки до Ancient. Тут Dust два, враховуючи матч проти а, команди Falcons, не захочуть, мені здається, брати фейзи. А, ну, буде Ancient і на Decider якийсь Міраж, може Нюк, ну, скоріше за все, Нюк. А, поставлю на перемогу Astralis, але фентезі в мене вже заруїнне, бо в мене було два гравці Astralis та два гравці FaZe. Вже сумно. Настільки я був впевнений, що будуть це два фіналісти, чотири фіналісти точніше, але так в мене тільки один, Кіксан. Це вже я не, не від е, серця, не від фентезі кажу цей результат. Просто здається, що для Astralis він буде важливішим, тому вони більше будуть намагатися його здобути. А от FaZe, ну, поки ще сира команда, але, знаєте, вже півфінал — це вже непогано. Astralis, щоб вийти в цей півфінал, пішло скільки часу? Дуже довго. Щоб виграти матч у плей-офф, давайте не так, бо вони були в півфіналі Blast World Final, а для Фейзів це нова команда, і ось вони вже в півфіналі, хоч і там всіх сильних команд не було. А, давайте до фіналу. А, в нас тут best of п'ять, тому очевидно, що у нас не буде а, мапи Anubis і, скоріш за все, мапи Inferno, бо мені здається, що MOUZ її точно банять Anubis, а от Falcon не можуть собі дозволити у відповідь забанити, ну, щось інше. Вони можуть, теоретично вони можуть зіграти Anubis у цьому фіналі. Тому а, ми все-таки схиляємося до того, що вони забанять Inferno і а, матимуть невеличку перевагу навіть в цьому моменті. А, ну, а далі там вже як піде, але, скоріше за все, Falcons будуть пікати Train, MOUZ будуть розглядати мапу Nuke, тоді Falcons будуть дивитися або на Mirage, або на Dust два, скоріше за все на Dust два все-таки. MOUZ пікнуть Ancient і на Decider там лишиться Mirage. Або Mirage може і раніше залетіти. Ну, плюс-мінус так буде все, що Train буде від Falconів на перший пік, а від MOUZ нас, напевно, першим залетить все-таки Nuke, приблизно так. Я очікую тут перемоги Falcons. Мені здається, що вони зараз в кращій формі. Ніко грає турнір просто кар'єри.
Він хоче всім показати, наскільки він готовий тут нищити. Рейтинг один тридцять один після шістнадцяти мап. Після шістнадцяти мап один тридцять один. Ви уявляєте, в Торжі, для порівняння, найкращого гравця MOUZ один сімнадцять після сімнадцяти мап. Тому все просто з-, лежить на тому, чи Ніко буде оце продовжувати навалювати так, як він навалював протягом всього турніру. Декстер також трохи вже підняв голову, вже довів свій рейтинг до один нуль дев'ять. Ну і треба, щоб їх просто хтось там підтримав. Теса чи Меджиск не вимкнулися. У MOUZ, звісно, тут це рівномірніше, тут, е, Торжик, Сершин, Спінкс доволі високо, а, з від одного сімнадцяти до одного тринадцяти в них, плюс, е, Джимфат один дванадцять, але він трошечки у плей-оффах підсідає. А ось. Здається мені, що Falcons все-таки зараз якраз, е, знайшли оцей flow, цей момент, цю атмосферу, по якій вони можуть закривати суперників, особливо таких як MOUZ, бо а, були б там на місці, Astralis сьогодні Falcons в півфіналі, то я думаю, що Інферно ніхто би не віддав. Ну, повноцінна, сильна команда не віддала би ту Інферно. І уявіть, що Інферно виз-, виграється Astralis, е, і далі на Нюку вони вже показують свою хорошу мапу Нюк. Теоретично там могло би бути два нуль, але, е, тут я думаю, що проти MOUZ буде більш, е, емоційно впевнений суперник у собі, е, менше розхитаний і буде здобувати перемогу. Falcons отримують чотириста тисяч доларів та перший трофей S-tier рівня, е, у історії організації. Ось так. А пишіть, що думаєте щодо цього приводу у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.